Всім привіт! Мене звати Asmo, і сьогодні в цьому відео я хотів показати, що у мене появився перший підписник. От перший. Розумієте, перший підписник. І, кстати, у мене на каналі вийшло нове відео. Brawl Stars оновлення в Brawl Stars Губка Боб. Якраз під цим відео мені написали коментар, вот, від цього хлопця. Мені дуже він сподобався, дуже приємно. Я йому відповів. Але так, у мене появився перший підписник. Да. У мене перший підписник. Кстати, дивіться мій зборник, як я на морі. Оці два відео. І так, друзі, мені дуже-дуже-дуже подобається. Я дуже радий, що в мене появився новий підписник. Да, мені це дуже подобається. Я хотів щось подивитись, бо я бачу, що можна взяти і удалити коментар, ні? Серйозно, можна. Але я його удаляти не буду. Це мій перший коментар все-таки. І цей, тут ще коментарі. Тут нічого нема. Ну, це понятно, що тут нічого нема. Мені це дуже сподобалось. Дуже вам дякую, що ви мене підтримуєте, як оцей хлопець з коментаря. Оцей. Дуже йому вдячний. Влад Ш4С5 м'який знак. Дуже тобі дякую. І якщо ви не хочете теж попасти в відео, як оцей чувачок, то підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А всім дякую, хто це подивився, підтримуйте. Всім пока.